Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд такого лоту, як кепки. Подивимось, що попадає. Тим часом заварюйте чай, діставайте печеньки, підписуйтесь на наші соцмережі та поїхали. На столі чоловіча New York Yankees, чоловіча утеплена. Так, чоловіча. Чоловіча просто чорна. Так. Мерч серіалу Friends. Досить така недешева Box and Papers. Така спеціально зроблена. Дорога річ, можете погуглити. Under Armour. Так. Така симпатична. Чорний тракер. Converse. Arsenal N5. Футбольна також не дешеві. Знову футбольна. North Face. Так. Архівс. <laughs> Так, ось така. Burger King також. Мерч коштує грошей. Не дивіться, що це Burger King. Так, ось така забавна. Так, біла. Філа. Так, Calvin Klein. Kia. О, Kia знадобиться. Так. Лос-Анджелес Лейкерс знову офіційний мерч. Так. Знову офіційна снепбеком New York Yankees. Так, знову спортивна. Чисто чорна. Так. Філадельфія Мітчелс, бейсбольна, знову офіційна спортивна. Так. Нормально вони коштують. Так, Панама Барбур. Така крута. Кепки вообще огонь. Так. Футбольна. PSC утеплена. Волком. Одні бренди, блін. Вже мішок куплений на столі давним-давно. Так, кепка. Nike. Monster Energy. Christie's. Це для хуліганів. Globe утеплена. Так, Hearts. Так, Рінджані, крута панама.
Так, байкерська Route 66. Знову спортивний мерч, хіппі. Така. Так, гоночна. Кепка без козирка. Так, джетпайк, трекінгова кольору хакі, камуфляж лісний, лісовий, зоряні війни. Так, базова. Така прикольна. Далі. Панама. Так. Манчестер Юнайтед. Капець, мішок, звісно, попався. Знову офіційний мерч Нью-Йорк Янкіс. І знову крута Панама. Панама зараз, до речі, в моді чоловічі. Мішок бомба. Так, Бенетон, брендова панама. Де? Так, гоночна, утеплена. Snapback Obey. До речі, оригінальний клас. Так, базова чорна. Ну, ось така якась. Так, прикольна, класний дуже колір сіра. Так, спортивна. Так. Знову ж цей мерч зі спортивних змагань. Дорогі вони. Так, жіноча літня шапочка така, треба її вирівняти, правда, плетена. Поло. Так. Левіс спеціально зістарена, ззаду шкіра. Ну, дуже дорогий мішечок кепок попався взагалі. Я в шоці. Так, базова сіра. Under Armour знову. Так, знову Панама. Так, Керрі. Лос-Анджелес. Знову мерч. Не дешевий, нагадую. Так, така жіноча. Знову штучно зістарена. Так, Венампонте. Якась така. Базова синя. Так, CV. О, також класна фірмова. Так.
Nike. Плетена. Панама. Nike. Так, така цікава. Панама. Багато камінців. Так, хакі. Знову Панама. Футбольна. Козирьком. Фред Перрі. Одні ці. Хай роллер. Така, ну, також, ну, дорогі, реально дорогі. Так, Панама. Така доволі стильна. Так. Панама G. Ось така прикольна. Шляпка, чи як неправильно називається. Так, одна чи дві? Все, у нас дві штучки. Так. Кепс. Знову солом'яна плетена. Плетена. Мілітарі Панама. Плетена. Рібок. Також штучна така зістарена. Одні бренди. Марк Тейлор. Мерч. Знову бейсбольний мерч, снепбек. Так, така. Поло. Мало хто знає цей значок. Так, така. Прикольно, рожева, чил. Adidas Ліверпуль, футбольна. Квінс. Знову мерч з Нью-Йорка. Закітнос. Також не дешева. Дісней Мікі Маус золотавий. Панама. Good Morning Vietnam. І починає грати ця пісня. Так, Панама знову. Так, джинсова Панама. CGL. Спортивна Панама Вімблдон. Мілітарі Панама. Плетена. Собівартість копійчана взагалі. За рахунок того, що вони легкі, їх тут дуже багато. Так, ось така. База. Шкіряна. Офігеть. Панама Дарко.
Також коштує там нормально. Так, Панама. Ось така олива. Так, не промокає. Панама Австралія. Прикольна, доволі легка. Так, козирьок. Дитяча. РР, що знайоме. Така доволі прикольно. Так. Так. Ось така прикольна зелена. XB. Queens. Portland. Snapback New York Yankees. Знову офіційний мерч. Так. 59, так, New Era. Так, така. Світловідбивна. Solar Production. New Balance. Nike Panama. Футбольна. Extreme. Базова. Ремінна шкіра. Марк Спенсер. Так, знову ось така. Взагалі багатецько. Собівартість, не знаю. Гривень 10 би була. Так, ось така. Знову Панама. Сюди. Рібок. База рожева. Так, Панама. Така. Знову мерч New York Yankees. Панама. Лайл Скотт. Так, десь там ще поло є, тільки що бачу. Так, PNG спортивна. Панама. Не промокає. Так. Доволі така недешева Панама Джек. Можете пробити в інтернеті, коштують вони нормально. РР в іншому кольорі.
Так, плетена. Можна надіти на голову і компанію друзів поруч поставити, і всім буде тіньок. Так, Брівін Dolphin. Так, плетена. Панама Поло. Брендів навалом. Так, така. Чувак. Панама. Панама. Знову Панама. Касіра. Так, підходимо до кінця помаленьку. Як бачимо, тут мішок просто максимально крутий. Так, PGA, Military, так, для гангстерів. Техзон, плетена. Знову Yankees, трошки іншого типу. Так, і кілька штук останніх. Adidas, Caps, базова, Adidas і CDG. Оглянули ми весь наш мішечок. Бачите, що попадає. Нагадую, підписуйтеся на наші соцмережі і бажаю гарного вам дня.